Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Нерозлучні друзі. Телятко Рогалик і поросятко Кнопко були великими приятелями. І так приятелювали, що водою не розіллєш. Куди один біжить, туди й інший слідом. Вискочить Рогалик у поле, а Кнопко з вереском за ним біжить. Побіжить Кнопко на город, а тонконогий Рогалик за ним. Аж гопки скаче. Недарма їх все нерозлучними друзями звали. От якось грали Рогалик і Кнопко на лузі, та й не помітили, як опинилися біля річки. А давай на інший берег перейдемо, запропонував Рогалик. А давай, погодився Кнопко. Увійшов Рогалик у річку, до середини добрався, а вода йому трохи вище колін. Іди, не бійся, кричить він Кнопкові. Тут не глибоко. Сміливо рушило порося слідом за другом. Але тільки-но від берега відійшло, як почало ковтати воду. Тону, рятуйте! Заверещало воно. Кинувся Рогалик на допомогу, витягнув поросятко на берег. А Кнопко розлютився. Ти навіщо мене обдурив, що річка не глибока? Так а я ж не дурив, відказав теля. Але ж річка глибока. Та ні, глибока, кажу тобі. Ні, зовсім ні. Довго сперечалися Кнопко і Рогалик. А дарма. Просто вони були різні на зріст. Тому і річка одному здавалася глибокою, а іншому ні.
Після суперечки біля річки Кнопко і Рогалик ще довго сиділи й сопіли, кожен ображений по-своєму. Але вже наступного дня знову зустрілися на лузі. Тільки зустрілися і знову давай гратись. Та раптом Кнопко весело гукнув. Рогалику, ходімо в болото. Там така чудова багнюка на фермі після дощів появилася. Саме те, що нам потрібно. Будемо хлюпатись та порпатись. І поросятко вже стрімголов помчало до великої бруднючої багнюки і з розгону пригнув прямо в неї. Рогалик зупинився на півдорозі. Було видно, що йому зовсім не до вподоби така ідея. Кнопку, несміливо мукнув він. Може, не треба? Я не люблю болото. Ноги потім брудні, хвіст важкий, та й мама сваритиме. Та й що ти вигадуєш? Засміялося поросятко. Це ж весело. І почав хлюпатись і розбризкувати болото. Брязь, брязь, хлюп-хлюп. Кнопко аж пищав від задоволення, качаючись у багнюці. Давай, стрибай, кликав він. Чого ти стоїш, як пеньок? Рогалик стало почав задкувати. Ні-ні, я не хочу, тихо сказав він. Та ти боїшся, випалив Кнопко. Ти просто боїшся всього. Нічого я не боюся, образилося телятко. Просто мені це не подобається. Та ти нічого не вмієш і все тобі не подобається, огризнулося поросятко. А ти що, багато вмієш? Ти навіть плавати не вмієш. Після цих слів поросятко взяло жменьку багнюки і поцідило просто теляткові в лоб. Телятко аж підскочило від обурення. Він сердито мукнув, розвернувся і пішов геть, навіть не попрощавшись. А Кнопко, весь у багнюці, теж раптом стиснув п'ятачка. Не хоче, то й не треба.
І теж пішов додому, бурмочучи щось сердите. Кілька днів вони не говорили, навіть не виходили з дому. Бундючились, злились один на одного. Та зрештою почали все ж таки сумувати один за одним. Рогалик думав: може, він не хотів мене образити. Просто йому подобається те, що подобається свинкам. Та й я провинився, потягнув його в озеро. А Кнопко теж виглядав у вікно і думав: зарозумівся я. Він же ж не свинка. Чому йому раптом має подобатися борсатися в багнюці? Йому і справді важко в тому болоті, та ще й відмиватися потім після нього. І тяжко зітхнуло. Треба це якось направити. І коли наступного ранку сонце тільки торкнулося лугу, обоє тихенько прийшли до тієї самої калюжі. Зустрілися, зніяковіло трішки помовчали, поглянули один одному в очі, і Рогалик перший прошепотів: Пробач мені, я не хотів тікати, та й не повинен був тебе вести до того озера. Я мав би обдумати те, що це може бути поганою ідеєю. І ти мене вибач, сказав Кнопко. Я не мав казати, що ти нічого не вмієш, і тягнути тебе в болото. Точно, посміхнулося телятко. Але ж ми все одно друзі, правда? Нерозлучні, вигукнуло поросятко і сильно-сильно обійняло рогалика своїми коротенькими ніжками. І вони придумали нову гру. Кнопко плюскався у своїй калюжі і подавав рогалику плюски болотяні, а той будував замок з багнюки. І це їм дуже подобалося. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!